Друзі, вітаю вас і мотивую вас на ці пряники, бо вони дуже-дуже смачні. Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні хочу вам запропонувати рецепт імбирних пряників. До цього тіста нам знадобиться 160 грам меду, одне яйце, 100 грам цукру, я взяла 60, трішки менше, бо мед, воно буде мені як засолодке. 120 грам вершкового масла, у мене просто не було, завалялось в холодильнику шоколадне, я додала шоколадного іще. 1 чайна ложка соди, борошно, ну, в кого скільки йде, по рецепту від 400 до 500 грам потрібно. І спеції. У мене чайна ложка імбиря, чайна ложка кориці і пів чайної ложки мускатного горіха. Як я буду, друзі, замішувати це тісто? Я цукор зіб'ю з яйцем, і так трішки розіб'ю. А мед я розігрію, вже поставила каструльку до такої теплої консистенції і добавлю соду. Коли воно почне вступить в реакцію сода із медом, я добавлю оце масло, розтоплю його. І тоді з'єднаю із яйцем і цукром. Ось так, розпочинаю. От у мене мед розігрівся вже. Я додаю соду сюди, чайну ложечку, і починаю помішувати. Він має вступити в реакцію, і так зашипіти. І можна його трішки потримати. Якщо ви трішки довше потримаєте, він почне міняти свій колір, ставати таким коричневим, і потім пряники будуть такого відтінку коричневого. Ми постійно помішуємо, помішуємо. Так, друзі, бачите, як воно майже ціла кастрюля вийшла. Тепер я сюди вкидаю масло і знову ставлю на малесенький вогонь, щоб воно підтопилося. І буду помішувати, поки масло не розтопиться.
Так, друзі, ось є яйце наше з цукром, і я зараз буду, у мене одна рука, не дуже зручно, отак вона трошки охолола, оця медова маса в каструльці, щоб не гаряче було. І я буду потрішки додавати і розмішувати ось таким чином. Так, додала і сюди прямо в тісто просіюю борошно. Спочатку даю 400 грам, помаленьку підмішую, а тоді подивлюсь по консистенції. І зразу додаю оці всі спеції. Так. І помаленьку розмішую. Таке тісто виходить. Друзі, замісила я тісто, сюди у мене пішло 470 грам борошна. І ось такої, ну таке воно пружненьке. Більше не хотіла 500 давати, тому що воно би було забите. І нам це тісто треба завернути в харчову плівочку або в пакетик і поставити в холодильник на 2 години. І знаєте, тут тісто цього вийшло так чимало. Думаю, пряників буде так добренько. Ну, щоб, напевне, я розділю на половину, я так думаю, і половинку поставлю в морозильну камеру. Його можна зберігати довго, і місяць, і два, і три. Йому нічого не буде. Тому я, напевне, половину так і собі поставлю, там через місяць-два захочеться, витягнула, розморозила і зробила знову ці пряники. А сьогодні через 2 години я сформую, і ми з вами випечемо їх. Друзі, думала, що буду розкатувати тільки половинку тіста, але виходить, що все розкатаю. Розкатую тоненько, так десь на 3 мм товщиною. Вирізаю, в мене є різні-різні такі фігурки. І отак ножом підважую, бо вони ламаються. І викладаю на противень. Ось так.
Муки не підбавляю, а просто те, що відрізала оці залишки. Зараз вам покажу. Просто рукою, вони безпроблемні. Просто рукою так зминаю, знов розкручую і вирізаю. І ось виходять такі прянички. З цього тіста в мене вийшло дві противні. Такі великі духовки. Одна противень я вже витягнула. Вони трошки підсушилися, получились такі сухенькі. Я їх на 180 градусів ставила і тримала майже 9 хвилин. Треба, напевне, хвилин 6-7. І цього достатньо. І все в залежності від того, якщо ви хочете, щоб вони були м'якенькі, то можна ще просто їх товстіше тісто розкатати. Я тоненько розкачувала. Тому ось так. Зараз я ці ставлю на 6 хвилин. Ось так вони виглядають. Все, друзі, 6 хвилин пройшло, я їх витягнула. Вони злегка такі м'якенькі, такі вони і повинні бути. Ззаді, щоб з другої сторони, щоб вони не були сильно засмажені, бо тоді, ой, вони пересихають, стають як сухарики. Можна навіть і 5 хвилин їх тримати. Ми їх прикрасимо, змажемо чимось і будемо куштувати. Друзі, ну все, прикрасила, зробила. Шоколад розтопила, деякі пряники можна шоколадом, деякі просто залишити, такі також мають місце бути. А деякі просто пудру збила із білком. І ось так. Щоб цікавіше діткам було їсти. Ну що, скуштуємо? Бо я вже стільки напробувалась, поки пекла. Я такі великі взяла, <laughs> щоб не переїсти. Маленьке взяла, воно таке чуть пересушене, хрумає. Але я вже їх стільки наїлась. Мені подобається, що вони нагадують смак різдвяних свят. Кориця, імбир, мускатний горіх, медове тісто, злегка похрумують. Чудово. І зверху можна горішками різними, сухофруктами посипати, хто як бажає. Так що, друзі, готуйте. Дуже легко замішується, дуже швидко печуться. Всім смачного!